Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Якщо ви бачите, то я практично уже нафарбована до вас, але не повністю. Дуже сильно бракує макіяжу очей, тому я думаю, що ви здогадались, що сьогоднішнє відео буде огляд і заодно тест-драйв на тіні. Сьогодні ми з вами будемо тестувати ось такі тіні від Ламель. Ці тіні називаються Secret Santa, тобто Секрет Санти. Якщо я не помиляюсь, то саме ось ця колекція вийшла ще в двадцять першому році, але я чомусь якось на неї не звертала уваги, чомусь якось, не знаю, не купувала. Вирішила краще пізно, аніж ніколи. Палетка має номер чотириста один. Стосовно того, скільки тут продукту, ну, якось трішки незрозуміло. Дивіться, ось тут от чи шість з половиною грамів, чи щось таке, не знаю. А, до речі, термін придатності аж до двадцять п'ятого року, і це досить круто. Тобто мені ще цих тіней вистачить на дуже-дуже довгий термін. Взагалі такий цікавий дизайн, яскраво-червоне оформлення. А всерединці також досить цікаво виглядають ці тіні. Зараз ми їх відкриємо. Я не дуже люблю ось такі пластикові прозорі пакування, але, ну, в принципі, маємо те, що маємо. Брала ці тіні по знижці, за повну вартість я б, напевно, їх не взяла, а по знижці, в принципі, вирішила спробувати. Стосовно ось цієї гарнюськи. Ну, візуально виглядає симпатично, принаймні самі оці сяючі відтінки шимерні. Я, наприклад, дуже люблю шимерні відтінки, і тут вони виглядають досить цікаво і привабливо. А, є три відтінки матові і шість відтінків шимери. Але мене, знаєте, трішки насторожує те, що гамма кольорова підібрана якось, ну, не дуже класно. А матові відтінки якісь не дуже зрозумілі мені, якщо чесно. Дуже не вистачає якихось світліших відтінків, мені здається. Ну, якось так. Стосовно якості будемо зараз перевіряти. Пропоную розпочати, напевно, із свотчів, а вже потім переходити до макіяжу очей.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date.
Ну що ж, давайте починати. І, напевно, перед тим, як я почну фарбувати вії, коротесенько покажу, що використовувала в сьогоднішньому макіяжі. Як ви бачите, я нафарбована, але не дуже так прямо насичено, ну, а старалась зробити щось більш-менш натуральне. Стосовно тонального засобу, то це ось такий тональний крем від Lirene на мені. Відтіночок у мене називається двісті три Light. Пудра в мене на обличчі ось така від Glambee в номері нуль чотири. Бронзер у мене ось такий від Ламель номер чотириста один. Рум'яна я використовувала ось такі із магазину Аврора в номері нуль три. А брови фарбувала за допомогою ось такої помадки від iMagic. І, до речі, ця помадка йде в мене в номерочку нуль два. Хайлайтер наносила за такої палетки від Focallure, а палетка в номері нуль три. Виглядає всерединці. Губи нафарбувала ось такою помадкою в номері нуль чотири.
Губи ось так.
Ну і в принципі все. Давайте переходити до макіяжу очей. В мене тільки що трапилась халепа, дивіться. Я нігтиком випадково зацепила тіні і зробила ось таку ямочку. Ну та нічого. Це все мої руки, які ростуть не з того місця. Ну і, власне, давайте, напевно, почнемо з цього якраз відтінка. Набираю на пухнастий пензлик. Пензлик у мене від бренду кос, також купувала в Єві. І цим відтіночком пропоную розпочати із зовнішнього вуголочка. Трішечки ставимо таку крапочку і підтушовуємо. До речі, ці тіні від Ламель, вони крошаться, принаймні матові відтінки. Не дуже мені це подобається, але, в принципі, ви знаєте, всі тіні, а, хоч трішечки, хоч більше, хоч менше, а все одно крошаться. Ну, в принципі, це не страшно. Якщо струшувати пензлик кожен раз, то нічого у вас отут не осипеться і буде виглядати гарно. Ну, дивіться, цей відтінок тушується добре, виглядає також гарно, мені подобається, в принципі, досить непогано. Тепер беремо ось такий пензлик, не знаю, бочоночок, і пропоную взяти ось такий уже темно-коричневий відтінок. Ну, виглядає він як темно-коричневий. І цим відтінком ми будемо трішечки сильніше затемнювати ось цей зовнішній вуголочок.
Також залишками з пензлика проходжусь по нижньому повіку. Тепер підтушовуємо наш темний відтіночок, щоб не було таких, знаєте, грубих переходів. Ніяких плям немає, все гарно розтушувалось. До речі, базу під тіні я ніяку не наносила. Коли наносила тональний крем, то трішечки його нанесла і на очі, і, в принципі, все. Далі я беру ось такий плоский пензлик. І, напевно, я хочу спробувати ось такий фіолетовий відтінок. Він мене... Тривога почалася, він мене досить сильно цікавить. Поки була тривога, я вирішила дофарбувати і праве око, зробити також все те ж саме, що і з лівої сторони. Виглядає, в принципі, нормально. Давайте переходити тепер до цього фіолетового відтінка. Я його набираю на плоский пензель, але цей відтінок якось дуже погано наноситься, дивіться. Якимись такими шматками, якимись кусками незрозумілими. Не знаю. Давайте спробуємо його ось сюди перенести. Слухайте, ну він практично не переноситься. Він якось так погано наноситься пензлем, прямо капець якийсь. Напевно, я буду його наносити за допомогою пальчика. Дивіться. На пальчик. Ой, на пальчик набирається прямо дуже багато. Аж дивіться, аж прямо кусочки якісь. Ой, дивіться, гарненький такий відтіночок, мені подобається. Красиво виглядає. До речі, я хочу на одне око нанести одні сяючі відтінки, на інше око інші. Можливо, буду наносити по два або по три сяючих відтінки. Скоріш за все, я так і зроблю, що буду наносити по три відтінка. Щоб за один раз відзняти вам повністю огляд на цю палетку. Ну, слухайте, цей фіолетовий сам колір по собі дуже красивий, підтушовуємо, але він трішечки жує повіко, трішечки підчеркує нерівність самих повік. Мені не дуже це подобається, але в принципі, ну, маємо те, що маємо. Я зрозуміла одне, що ці шимерні тіні, вони пензлем не наносяться, не набираються, тому будемо мазюнькати пальчиками. І на ось цьому лівому оці я вирішила, що буду використовувати ось цей, ось цей і ось цей відтінок. Мені здається, вони більш якось гарніше будуть поєднуватись. А вже на праве око ось ці три відтінки. Мені здається, що буде прямо бомба. А, так от, наступний відтінок, я думаю, що ми наберемо ось цей. Набираємо цей відтінок. До речі, попередній колір тіней я витерла, тому пальчик у мене чистий. І будемо наносити ось тут поряд, трішечки заходячи на цей фіолетовий попередній відтінок.
Ну, слухайте, цей другий відтінок, він дуже гарний, це таке рожеве золото. Я люблю такі відтінки, але ж як сильно він підчеркує нерівність повіка, він прямо, знаєте, жує око, так негарно виглядить. Жесть. Але сам по собі відтінок, він дуже красивий. Ну, от колір мені подобається, але не подобається, що лягає якимись шматками, кусками. Зовсім не те, що я люблю. І переходимо тепер до третього сяючого відтінка. Це буде ось такий просто рожевий колір. Ну, в принципі, виглядає красиво. Наберемо його на мізинець. Сяйво, до речі, в цих шимерних відтінків, воно, звісно, дуже сильне, дуже таке гарне, але сама якість тіней, ну так собі. Цей відтінок ми наносимо його сюди і трішечки в внутрішній вуголочок. Звісно, мизинчиком туди діставати дуже незручно. Ну, якось так. І, звісно ж, добряче розтушовуємо. Ну, якщо чесно, дивіться, тут три різні відтінки, але, в принципі, цього не дуже сильно помітно. Переходи виходять дуже такі делікатні, малопомітні, тому виглядає, в принципі, гарно. До речі, ці сяючі відтінки, вони трішечки осипаються. Ось тут мені на щічку насипалось, тому я пензликом трішечки прибрала. І трішечки осипається ось тут під низ. Ну, а так, в принципі, непогано. Пропоную, мені здається, що якось не до кінця завершено виглядить макіяж лівого ока, тому я хочу взяти ось цей сяючий, дуже красивий сяючий темний відтінок і трішечки нанести його ось сюди на нижнє повіко. Ну так, дивіться, в принципі, виглядає непогано. Ну, особисто мені так здається, що трішечки симпатичніше. Стосовно правого ока, саме перший відтінок, який я буду наносити, це, звісно, ось такий самий темний. Ну, дивіться, це такий цікавий відтінок. У нього база якась, знаєте, така м- і не чорна, ну, я б сказала, що якийсь такий темно-темно-сірий колір, якийсь такий цікавий, і є окремі блискітки серебристого кольору. Ну, так, цікавенько виглядає. Трішечки дешево, якщо чесно. І цей відтіночок наношу аж ось сюди. Ой, осипається, боже, як же він осипається. Дивіться, в мене ось тут от повністю все в тінях. До речі, ось тут при розтушовці цей відтінок, він трішечки переливається в якийсь такий темно-темно-фіолетовий. От суміш, знаєте, темно-фіолетового і темно-сірого, якийсь ось такий цікавий відтінок. Обов'язково підтушовуємо те, що ми намазюнькали.
А далі я хочу взяти посерединці ось цей зелений відтінок, а вже там, де внутрішній вуголочок, будемо наносити жовтий. Беремо ось, чесно кажучи, зелений і ось ці два верхні мені якось подобаються найбільше. Зелений також має якісь окремі шматки, якось ось так от це виглядає. Звісно, також буде осипатись сто відсотків. Але ж подивіться, який він красивий. Відтінок, звісно, дуже гарний, мені подобається. Симпатичний. Підтушовуємо. І тепер на мізинчик набираємо нас, наш жовтенький відтінок. Ой, жовтий такий яскравий, дивіться, який красивий. Дуже яскравий, насичений, цікавий відтінок. Також його стараємось нанести ось сюди, де внутрішній вуголочок, але не дуже вдало це виходить. Зараз трішечки витру те, що насипалось. Ну, в принципі, цікаво виходить. На ось цьому оці, звісно, сильніше помітно всі оці переходи між відтінками. На ось цьому лівому оці виглядає так, ніби я нанесла один якийсь відтінок, але насправді там три. Фіолетовий, рожевий і такий рожеве золото. Але виглядить, ну, приблизно однаково. Ну, практично з макіяжем очей завершено, залишилось нанести а, туш. Туш у мене ось така від Maybelline. Власне, ось так от виглядають вії в два шари із оцією туш'ю від Maybelline. В принципі, виглядає непогано, але мені не подобається, що ця туш, вона тільки просто подовжує вії, але не придає їм об'єму. А так, в цілому, непогана туш, виглядає добре, носиться також досить добре. Пропоную вблизу роздивитись на макіяж очей.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks.
Сподіваюся, що вам вблизу все було помітно. А що ж, давайте підіб'ємо якийсь підсумок. Стосовно цієї палетки, ну, у мене відчуття п'ятдесят на п'ятдесят. А, я не можу сказати, що я в захваті від цієї палетки, ні. В мене є палетки і кращої якості. І я не можу сказати, що це сама гірша палетка, яка коли-небудь в мене була. Також ні, тому що є палетки і погірше. Кожен із шимерних відтінків, він дуже цікавий, він дуже красивий, насичений, але є свої недоліки, це те, що ці відтінки крошаться, осипаються і переносяться тільки пальчиками. І, звісно, коли переносяться, ось тут трішки осипаються і вимазують зону під очима. Тому я пропоную вам, якщо ви будете використовувати цю палетку, то спочатку робіть макіяж очей, а вже потім наносьте тональну основу. А якщо робити це правильно, то тоді, в принципі, користуватися цією палеткою буде зручно, комфортно і досить добре. Ну, а я, в свою чергу, намагалась максимально вам детально все показати і розказати. На цьому, напевно, будемо з вами прощатись. Дуже вдячна, що ви подивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!